Наші улюблені питомці, які живуть на балконі. Це росянка. На її колючках і маленьких листочках видна маленька роса. Комахи, коли сідають, вони приклеюються на росянку, і вона їх хопає. Таким чином вона живиться і потім росте здоровою і великою. Росянка любить жити на болоті в торфяному ґрунті. А це наша улюблена мухоловка. Ось така вона виросла велика. У неї з'явилися великі ловушки, в які вона хопає мушок, мошок, павучків. В ловушках знаходиться смаколик для павучка. Він залазить по запаху, і вона захлопує свої ловушки. Зараз спробуємо її подражнити і подивимося, як діють її ловушки. Ось так уявимо, що це павучок, він залазить в ловушку і подражнює її знутрі. Хоп, і ловушка захлопнулася. Деякий час вона буде закрита. Пізніше вона відкриється, зрозумівши, що там нічого немає, і буде чекати на наступну здобич. Ось така мухоловка. Вона також живе в ґрунті торфяному і дуже любить вологе середовище, і коли на вулиці дуже жарко. Але прямих лучів вона не любить, сонечка від сонечка її треба ховати. Ще вона не любить, коли її переміщають з місця на місце. Тому місце, де вона росте, може бути сталим. Не пересувати її з місця на місце. Ось такі. Тут уже закрита мухоловочка. Там є якась мошка. Ті ще відкриті чекають. А це, мабуть, уже старенька. Вона засохла і ростуть новенькі. Ось тут будуть нові ловушки. Ось такі у нас питомці на балконі.